Як зекономити кошти при купівлі квитків на потяг? Все дуже просто. Лайфхак від мене. Беремо, встановлюємо на телефон додаток Укрзалізниці. Е, Потім, е, до прикладу, на тому маршруті, яким я часто користуюся, це Хмельницький е, Перемишль. Перемишль станція в Польщі. Е, Якщо купити прямий квиток Хмельницький Перемишль, вартість його буде становити орієнтовно тисячу п'ятсот гривень. Е, Якщо ми зробимо комбінацію трошки інакшу і візьмемо, е, купимо квиток з Хмельницького до Львова і потім е, з Львова до Перемишля на цей же самий потяг, в цей же самий вагон і в ті ж самі місця. От я купував перший вагон, сімдесят п'яте місце з Хмельницького до Львова. Вартість квитка становила триста п'ятдесят гривень. Е, Потім е, заходив в додаток і на цей же самий день, на цей, цей же самий вагон, те ж саме місто вже з Львова до Перемишля е, сімсот, сімсот п'ятдесят гривень орієнтовно е, квиток коштував. Тобто попередньо заходите, дивитеся, чи є місця в той, тому самому вагоні, і щоб не переходити на інше місце, то бажано і в тому сам, на то саме місце купляємо е, місця. І вийшло в сумі орієнтовно тисяча сто гривень у мене разом два квитка. Одне те ж саме місце. Перший вагон, сімдесят п'яте місце, комбінація з двох квитків. тисяча сто гривень. Е, прямий квиток Хмельницький е, Перемишль на сайті Укрзалізниці орієнтовно там тисяча п'ятсот гривень. Тобто на рівному місці я зекономив чотириста гривень за одну поїздку. Якраз цих чотириста гривень буде приїхати в Польщу зранку поснідати, і буде вам бонус від е, Укрзалізниці і від вашого розуміння. Всім гарного дня!